Сьогодні у нас іменинниця Марина. Ми її всі щиро вітаємо з днем народження. Дорога Марина, бажаємо тобі цвісти, як трояндочка в саду, в коханні, в любові, під променями теплого, мирного сонечка. Нехай твоє життя буде красивим і щасливим. Бажаємо тобі завжди чудового настрою, міцного здоров'я, успіхів у справах, а також виконання всіх твоїх заповітних мрій. Від щирого серця вітаємо і бажаємо, Марино, тобі чистого неба, яскравого сонця, благополуччя в сім'ї та в родині. Нехай удача тобі посміхається, здоров'я буде міцним, а в серці завжди звучить мелодія щастя. Нехай твоє життя буде квітучим, як літній сад, який сповнений тепла та краси. Усі твої рідні, близькі, ми хочемо побажати тобі, Марино, нескінченних земних благ, любові, щастя, здоров'я, натхнення, сил, а також, щоб свято в душі було щодня, а не лише раз у рік. З днем народження, дорога Маринко, будь щаслива! Бережи себе, нехай у тебе все буде чудово, нехай все тебе тільки радує. Бажаємо міцного здоров'я на многії і благії літа. Сьогодні твій і день ангела, тому бажаємо приємних чудес, добра. І також, щоб посмішки були твоєю радісною зустріччю кожного дня. Мир і сонечко хай для тебе сяє. Дай Боже тобі всього кращого, самого-самого доброго і світлого. А найголовніше – здоров'я. Коли є здоров'я, все інше додається. Щастя тобі, радості, гармонії і тепла в душі. Нехай твої думки будуть виключно тільки про хороше. А ангел-хранитель хай завжди буде поруч, молиться, оберігає, наставляє тебе на шлях Божий. Під благодатний Божий покров хай буде твоє все життя на многая і благая літа. Щиро вітаємо! Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!